Перша головна умова — це громада повинна одобрити.
А скільки землі відведено?
20, 20 соток.
Нет, 7 соток приватна власність, все остальное в
Вы ошибаетесь.
В оренді, да?
аренде.
4, 4 сотки частная собственность, 19 в аренде.
19 в аренде.
Будь ласка, 4 сотих.
4.
Постоянно міняй. Ну, треба подумати. Значить,
Теперь скажу сразу, добавлю. То есть проект разрабатывали не мы. Проект был разработан до нас, вместе с декларацией и так далее и тому подобное.
тобто ви купували разом з проєктом?
Никто ничего не покупал. Я договор про забудову земельной ділянки. Давайте уже использовать термины. Тут же все на камеру.
Ну, я ж не знаю, що у вас.
Да.
Ну, значить, ви використовуєте те, що у вас є.
Есть не да. Да. То, что нам перешло. Исходя из ситуации, анализа этой ситуации, на 4 соток, думаю, будет стоять, на посадке 4 сотки.
От на 4 сотих і
Исходя из анализа ситуации, которую мы тут провели своими силами, пообщавшись с людьми, услышавши их критичный настрой, у людей три основных момента было, как таковых, тех, что я сейчас помню.
Міняю.
Первый, А. Заступает солнце, инсоляция, поставили галочку. Второе, Б. Проблема с коммуникациями, возможно.
Ні, перше було сосни.
И С. Круг сосен.
Перше було ліс.
Да, саме перше, коли ми були проти, це проти того,
Документы были оформлены. Да, я ж вам рассказываю, вы же сейчас все услышите, вы расскажете, вы узнаете, как процесс.
Ні, ну ви перше сказали,
проти вирубки
Пожалуйста, не
що
лісу. Це перше, що
перебивайте. Я ж эти три вещи, и только я сейчас буду говорить, вы, пожалуйста, дослушайте до конца, бо это важно. Да?
Давайте він скаже, потім скажу я, ви послухаєте.
Да. По тому проекту, еще раз повторюсь, не я его делал, по тому проекту, согласно статье 34 части 2 про містобудування и так далее, закону про містобудування та регулювання містобудівних відносин, декларация дает право на строительство всего по зоне.
Чого?
Мы, понимающие, что это плохо, нам самим нравится этот сквер, разместили заказ на проектирование другого дома, одноподъездного, с измененным фундаментом, хотя по отступам мы проходим. В предыдущем доме были 6-метровые висящие сваи затяжные. В песках это достаточно небезопасно, действительно, независимо от отступов, они просто старые, их надо пересматривать, да. Мы изменили, убрали свайный фундамент, сделали так называемую бетонную подушку. Это, грубо говоря, делается выемка 2 сотки.
Я будівельник, не пояснюйте. Я маю красний диплом будівельника, слухаю.
А, ну, чудесно, чудесно, тогда вы меня понимаете, да?
Да.
Сделали бетонную подушку, убрали пятно застройки на 4 сотки. На 4 сотки. На территории бара и так далее. Посмотрели, как тут можно, чтобы выдалять минимум этих сосен. Минимум это 16. Это вот этот вот кусочек, эти три для размещения крана. Все. Ни больше, ни меньше. Начали работу в этом направлении. Мало того, вы даже будете смеяться, как строитель. Я обратился в ДАП.
Та ще юрист.
Да, я обратился
Як юрист я сміятися не буду.
в ДАП с вопросом, говорю: «Уменьши мне декларацию». Начальник ДАП снял очки, говорит: «В смысле, я первый раз слышу такое право вообще. Ну как это уменьшить декларацию?» Говорит: «Ты имеешь право построить меньше». Говорит, мы ищем юридический механизм. Я говорю, я хочу, чтобы она была меньше, для того, чтобы показать люди. Ребята, вы сказали парк весь не трогать. Окей. Визуализаторы и проектанты сейчас разрабатывают в этом парке, как будут каменистые дорожки, там, ну, всякое такое. Вы сказали, что вы не хотите машин. Не проблема.
Въезд в подъезд, вход развернут в ту сторону. Парковка будет нарезана через дорогу елочкой. Тут на самом деле, кстати, вам, чтобы было интересно,
А там через дорогу тільки посадили дерева, між іншим, щоб ви знали. Вони тільки почали ті берізки рости.
есть план. Я понимаю, я сейчас вам уже отвечаю.
І ще знищувати далі будемо.
Ну, мам, пожалуйста, пани, я вас очень прошу, дайте мне закончить. У вас есть проблема в Нетишине с парковкой. Ваш управление благоустрою, если не ошибаюсь, пытается эту проблему решить. Единственный способ ее решить – это нарезать.
О, є проблема, вирішують парковку, я вам скажу.
Я ж вам отвечаю, решать это пытаются нарезать, ну, планируют, вернее, у них, к сожалению, нет финансирования, нарезать елочку по внешней стороне дороги, но так оно удобнее, потому что иначе разместить негде вообще, да? И мы планировали это сделать точно так же. Пригласили людей на официальные громадські слухання, пришел один человек, отменили.
Коли ви
Повесили, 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 я ж вам рассказываю.
робили зустріч з людьми, ви робили зустріч з людьми тоді, коли всі на роботі.
Пожалуйста, мы договорились, что мы не перебиваем друг друга.
Так само, як ви сьогодні почали різати в свято цього, ви розрахували на те, що людей нема в місті.
Я ж вам рассказываю. Я вам рассказываю дальше.
Люди добрі, давайте по черзі, ви зараз скажете, що вас не влаштовує, я як юрист вам скажу.
Да, по очереди, да. По очереди. После этого. Мы поняли, да, людей действительно нет. Хотя вы же понимаете, пришел один человек, но юридическая процедура.
Ну, я зрозуміла, далі.
Да. Мы повесили объявление на подъезде.
Чому не з понеділка? Не було.
Были.
Не було. Не було.
Коли були?
Что будут громадські
Дівчата, були оголошення? Не
Ні.
збори.
було.
Приехать. Первая наша встреча во дворе.
А, перша була?
Была?
А
Да, була.
Была.
на сьогодні
Обманываете.
Перша була.
було оголошення?
Обманываете.
Перша була, да.
Дальше.
Перша була.
Дальше. Рассказываю дальше. Встретились с людьми. Голоса разделились. Ну, вышло порядка, по-моему, тогда 12 или 14 человек. Голоса у них разделились. Кто-то удержался, кто-то даже молодежь сказала за, кто-то был против.
Де?
5 человек.
Давайте коротше.
Да.
Це для юристів це
Де Оксана?
После этого
не має значення.
Де Оксана з підписами нашими?
еще 9 раз встречался по личной инициативе.
Де?
По личной инициативе.
12 чоловік.
Молодежь вся за.
А де наше те письмо, що ми писали там 100 з чимось?
Старшим почему-то против. Хорошо.
Так я ж кажу, де наші підписи?
После этого они создали инициативную группу, начали писать запросы.
Де? Сіна.
Проблема, у меня есть декларация.
Сіна.
Где я виноват?
Де вона там?
Значить, дівчатка, скажіть, будь ласка, що вас не влаштовує?
Десь на.
Тільки не всі разом.
Не влаштовує, що ліс вирубують. Ми хочемо, щоб він залишився.
Що виробила, да? Значить, а ви виробили все, що вам треба було виробити? Ні. Ні, да?
Ні.
Ні.
А скажіть, будь ласка, у вас декларація є на вирубку, да?
Вони зайві вирубали.
На все.
Ну, да, на вирубку. Документи.
Декларация дает право начать вырубку.
А дозволу немає.
Значить, а з зеленого господарства є документи на вирубку?
По 7200 каждую оценили.
Заплатили, да? За скільки дерев?
Ну, нам счет выставили по 7200 за 16, нам счет выставили только вчера вечером.
Вони ще нічого не заплатили. Вони ще нічого не заплатили.
Я написал гарантийное письмо
А, тільки вчора
Вони тільки
лично от себя, что
ввечері.
зрізали, а ще нічого не платили.
обязуюсь оплатить его в 3 дня. Ну, там есть моя личная гарантия юридическая, что
А уже
Значить, от
я обязуюсь 3 дня. Банк не работал в то время.
зрізали.
знаєте що? Значить, я послухала вас, я юрист, щоб ви знали, я з Сєвєродонецька Луганської області. Значить, у нас такі ж самі забудови, які перекочували сюди, тому що нас вирощують як бидло, да, якому можна на голові побудувати, що хочеш, купити будь-які документи, розказати отакі
Знаємо.
Да.
казочки.
Вот именно.
Дівчатка, я вас дуже прошу. І тому я розказую зараз і для них, і для вас, щоб ви знали.
Значить, я вже 5 років займаюся тим, що ми побачили, що в Україні національне багатство, в тому числі наша земля, не оформлена на нас з вами на 46 років. Так от, щоб ви це теж про це знали, в Нетішині, так само як по всій Україні, земля не оформлена як власність територіальної громади по статті 142 Конституції. І я вам розкажу, як це зробити, зробити запити в міську раду і запитати, покажіть документи про право власності.
У нас вже є два запити.
Значить, у вас є?
Дослухайте, зараз вам.
Ну, розкажете зараз, покажете. Чи є право власності на цю земельну ділянку вашої Нетішинської, верні, територіальної громади, вас, не міської ради, а вас ніде не оформлено в Україні. І тоді ви їм, знаєте, ото в операції «Ніжний горщик», возьмете, і у них оте все, що вони накупували, декларації, там, оці дерева позрубувати, воно в них все рухне.
Я ничего не покупал.
Чого? Того, що земля ваша, її ніхто не оформив, а міська рада не уповноважена, коли не оформлена земля територіальної громади, віддавати будь-кому в оренду цю земельну ділянку.
Вам дали.
І ви їх попередьте, що вони, звісно, можуть будувати. А коли ви піднімете питання і утворите територіальну громаду, як зараз по всій Україні роблять, як поляки, от тоді вони будуть ту будівлю розбирати. І ви їх повідомите, а я вас навчу. І тому, да.
У меня теперь к вам есть встречный вопрос.
А на сьогоднішній день ми закінчуємо з цими соснами.
Кроме этого всего, сейчас мы общаемся с юристом.
На сьогоднішній день, на сьогоднішню хвилину закінчуємо з цими соснами.
Сейчас мы к этому перейдем.
Тільки цими трьома, чи скільки, чотири встигли.
Никто не вопрос.
За 3 хвилини чотири сосни знищили.
4, 5.
Теперь я...
На землі, яка не є вашою, а всього лиш в оренді.
Щас, щас.
Это мнение юриста.
Значить, ви напишете заяву про злочин, я вам допоможу.
Теперь я вам... Теперь...
Хай міліція охороняє.
Да. Теперь я вам задаю вопрос как юрист.
Угу. Да.
Очень хорошо. Правозахисник мне все по вопросу.
Договір оренди хто підписав? З ким договір оренди земельної ділянки підписаний?
Земля на праве собственности основная.
Ні, ну ви ж сказали, що у вас в оренді друга частина, якої не вистачає.
Да, у меня пятно застройки и так далее, декларация. И выделено под застройку.
Для охрани не вистачає. Я ж розумію, про що.
Теперь вам есть у меня вопрос. Хорошо, вот вы так хорошо рассказали. Мы, кроме этого, взяли на себя обязательство оформить людей на работу с Нетишина.
Да.
Хорошо, что вы правозахисник, что у вас есть работа.
Ну і що? А ви мене не купите цим.
Не, я вас не покупаю.
Значить, не можна
90 человек пойдет на работу.
паразитувати на житті оцих людей, 20-30 людей, які можуть в іншому місці побудувати цей
Никто нигде не паразитует.
Ті півроку пороблять, ну і всього лиш, блядь.
будинок. Не отут над головою у людей, а в іншому місці. Гляньте, скільки землі. І можна побудувати будівлю, не заважаючи нікому, не ріжучи ліс і все інше робити. Розумієте, не треба з нас робити бидло, яке не може себе захистити.
Я с вами разговариваю на вы, с вами как быдло никто не говорит.
Того, що...
Я вам сказал, насколько уступок мы ушли. И я...
Значить, я ще раз вам кажу, це не уступки.
Нам не потрібні уступки.
Оці люди, вони власники цієї землі, такі ж самі, як і ви. І тому, якщо вони проти, то в них є інструменти, як захистити свою територію. Я вас просто попереджаю. І їх захищає закон, 142 стаття Конституції, почитайте. Потім самі ж ви зробіть запит в міську раду і запитайте, чи є в них документи про право власності територіальної громади на цю землю.
Розпоряджати.
Крім того, я вас дуже прошу зробити, крім цих запитів, іще
142?
Взяти договір оренди землі і подивитись, ким він підписаний. Якщо він підписаний заступником чи іншим кимось за довіреністю, то взагалі у вас його немає.
То не знатиме, якою ще раз цей владою було підписане.
Тому що по всій Україні діє злочинне угрупування, яке знає, що земля не оформлена, і міський голова не підписує договори, а підписують заступники. У нас в Сєвєродонецьку, наприклад, це роблять за нотаріально засвідченою довіреністю приватного нотаріуса. Пан Казаков, який міський голова за паспортом доручає заступнику за паспортом підписувати договори оренди, і їх фактично не існує в природі. Ну, щоб ви про це знали, я ж не знаю, який у вас договір. Якщо у вас
Підписував виконуючий обов'язки секретар міської ради.
Так само підписано, думаєте, як?
Ну, якщо секретар міської ради, то інша історія.
Марчук?
Але все одно, якщо громада підніме питання, якщо підпише підніме громада питання, а ви ж почитали 142, територіальна громада власник землі.
На гіляку. Марчук да? Возле есть свобода.
Розумієте, їм дуже добре, комунікації, все на місці, економно
І у вас будуть проблеми. Ми по всій країні це
Теперь скажите мне, пожалуйста, почему вы меня пытаетесь
побудували, гарно продали.
На гіляку.
меня пытаетесь по гребенку, если я вам уже
Конституція цієї громади.
Свобода. Свобода!
Ну, вы говорили только что слова быдло и так далее и подобное.
Порядок МВД.
Я промолчу про них.
Значить, того ж.
Я так никогда с людьми не разговариваю. Смотрите.
Але ви використовуєте технології
Тут вы видите, нет.
Не, у меня типа.
СБУ, ФСБ, які говорять, та ми ж тут такі добрі, що ви тут так зробите,
Хороші, робочі місця дамо.
Я вам рассказал реальные вещи, никто не
що далі нікуди. Значить, а я ще раз, а я вам розказую реальні речі, що ми 23 роки живемо.
Я буду подати на вас за наклеп і так далі.
За що?
Так ФСБ і так далі.
За які? Я за себе говорю.
Це ви про мене не говорите.
Подавайте, подавайте.
Так, ти вже тут усім лякаєш нас.
Ні, я вас не пугаю абсолютно.
Значить,
Уже квартири роздає товариш.
Не, я ж вам спросил.
дівчата, значить, я знаю, як достати той нижній горщик.
А ты что думал, я буду сама стоять и плакать как-то?
Вони можуть робити що завгодно. Дерева вони вам на голову рубати не будуть. Стойте, і хай вони рубають.
Не, вот я типа в
А ми так і зробили.
Ми так Значить,
А теперь скажите мне, как юрист, вы сейчас им рекомендуете совершать противоправные действия?
ні, гулять я їм рекомендую.
Дерев
На территории,
Я тут.
Не,
которая
Це нормально, це свобода.
Ми вам сказали, це оце все, що ви встигли.
У вас паркану немає.
Гуля.
Ви встигли, все,
огородили, а не порвали.
Это не огород.
досить. Оце на цьому зупиняємося.
Так, зупиніться, по-перше, раз.
Які вас запити є? За те, що зрізали, нам зроблять майданчик і діти собі Ні, ви запити
Ще Іван,
Будуйте.
робили, які вам відповіді прийшли?
чекай, він лідер, правильно?
Шостий мікрорайон вперед будувати.
Коли ви прийшли, шановний, його захищати нас Хтось хлопці говорили.
Ну хорошо, ну Марчук, типа, лідер,
Ви знаєте, що у нас просто за 23 роки в Україні породили таку систему координат, в яких всі не
4
А я что, типа,
захищені. А громадяни в останню чергу взнають про те, що вони не захищені.
хорошо, типа, Марчук, типа, будучи
Коли їм на голову хтось наступає.
В отличие от вас, уже полтора месяца.
Ви точно розумієте.
міської ради, будучи депутатом, да, типа,
Ну я це розумію.
Вы сейчас набираете баллы.
Але я по всій Україні, я по всій Україні спілкуюсь вже багато років.
написала статтю, там, де я вже на той момент півроку працювала, типа, облили дерьмом.
Можете не хвилюватися.
І вони написали, типу, що ми,
Я не абсолютно не хвилююсь.
Я і знаю, про що ви говорите.
Вы?
То, що всі платять гроші, а в людей ніхто не запитує, хочуть вони це чи ні.
Я ничего никому не платил.
Ну не ви не платили, хтось інший платив.
Ніхто нас ніколи не питав і ні.
4 года назад давали землю.
Це ви сказали,
Дуже...
4 года, да, я понял так.
що документи є?
Марчук на станции работает. Что вы
Ви маєте
Де
тоже сомневались?
повернути
4 года
Паша?
землю з
По Степанюк, ой,
землю я прошу прощения.
оренди в тому
Степаненко, чи
Де Паша?
вигляді, в якому
як його.
Десь цей.
Ви,
взяли.
Будемо казати, даже вже так
Ви її не
дівчата,
Я прошу
говорити.
повернете такою.
не
Тут всі
прощения, я прошу.
повинні
Не 4, земля в 2009 году, если я не ошибаюсь.
67 років.
Які
Хто запити робив? Де
2009?
документи?
документи?
Но это процесс нескольких лет, когда оформляются разрешения.
А де ж той наш запит?
Ну и я же вам говорю, вы спрашиваете меня прямо, я отвечу на все вопросы.
А я не знаю. Коля, підписів людей.
Я прошу прощения насчет судовых решений. Да, сразу же, чтобы не было обмана.
А де Оксана?
Вы же видите, что я отвечаю на
Сесія не голосувала.
Я не знаю, как вы выделяете. Судовых решений я не видел. Я видел решение сессии, на самом деле. То есть, как бы, судовых решений не
Правильно, суд дав, то есть рішення дав.
Если были
А сесія вже не смисла одіватися її, тому що
Если были бы судовые решения, я бы, наверное, бы их в 2009 году выделяется земля, идут затвердження проекту, кадастр, все, про что мы говорим.
Схема будівельного майданчика, проект виконання робіт, як він на яку території розташована і все інше.
Да? И после этого только выдается Будьте добры, объясните причину.
Немає нічого, то хай не рухають.
Вы находитесь в общественном месте.
Власне цього. 4 сотих, оцей Велес.
Що, а де у вас план?